Дивіться, як же треба її кормити. Да? Потрібно їсти 30 різних видів рослин щотижня. Різних, різнокольорових. От з'їжте райдугу, да? Вживайте оболонки зернових. Найпростіше це зробити, змоловши, ну, висівки, наприклад, да, продаються різні, житні, вівсяні, пшеничні. Можна їх змолоти в кавомольці і додати цей висівковий порошок у різні страви. Щодня потрібно вводити ферментовані продукти в раціон. Це може, ну, це що? Це живий натуральний йогурт, це кефір, це квашені овочі різні. Це може бути квас, приготовлений, щоб самим робити, яблучний, бальзамічний оцет. Також потрібно збагачувати їжу флавоноїдами та поліфенолами. Що сюди відноситься? Там, де я казала, з'їжте 30 різних овочів, сюди відноситься і вся зелень. І коли от зараз зелені у нас менше, да, хоча ж продається в супермаркетах, деякі самі вирощують, то потрібно в ту саму моркву їсте або буряк. Не тільки треба їсти цей овоч, оце бадилля дуже корисне також. Тому їсти зелень, темні ягоди, також що ще любить мікробіота наша? Це, до речі, і чай зелений, і какао, і чорний шоколад, і навіть каву. І вони сприяють, ці всі продукти, що я назвала, вони сприяють росту корисних бактерій. Якщо ви відчуваєте, от зараз зима, да, наприклад, і все ж таки менше ми їмо овочів, тому також дуже корисно додати до свого раціону, додати клітковину, да, можна ті самі висівки, а можна от брати такі чудові у нас є продукти, Локло, TNT, Power Green. У нас, до речі, вже теж появився, це всі продукти, які являються тут, це джерело розчинної, нерозчинної клітковини, це за те, що буде ваш кишківник вам дякувати і взагалі все здоров'я. Ну і в кого вже є порушення, дуже добре додати, поки ви не виростили ту мікробіоту здорову, нормальну, хорошу, то можна приймати пробіотики. І у нас є біфідофлора. На європейському ринку також є така біфідофлора і є ще два інших джерела. Тобто потрібно це приймати для підтримки здоров'я. Ну і от не так давно з'явилось таке поняття, як називають психобіотики. Що таке психобіотики? Це саме от розробили от так як у нас є біфідофлора, там входять лактобактерії і біфідобактерії. Ну і, до речі, лактобактерії, вони відносяться до психобіотиків, тобто ті, які будуть впливати на стан нервової системи. Є спеціально розроблені формули, які так і називаються, але це іменно пробіотик. Пробіотик – це ті капсули з живими мікроорганізмами, от як у нас от біфідофлора. І, до речі, з біфідофлори виходить дуже смачний йогурт, і дуже він корисний, тому що ви зробите самі його з молока, і це у вас буде живий йогурт, який вже ви точно знаєте, що він не в магазині, що там нічого не добавлено, а він буде кормити вашу і підтримувати Ваш мікробіом здоров'я і взагалом ваш кишківник і взагалом здоров'я.